Обмін територіями, який робиться тільки між державами, ну, ми це знаємо. Так. Тобто не може робити всередині країни. Це вже, по-моєму, всі зрозуміли. Не можна міняти шматок своєї території на своєї. Але обміни ж були в історії України. У нас був випадок, коли ми, і тут цікаво, навіть на рівні уряду вирішили питання з Молдовою. Паланка і доступ до Рені. Тобто для м-, це двосторонні був інтереси у двосторонніх, щоб і отримали доступ до терміналу по річці наші друзі з Молдови, і щоб дорога, яка скорочує відстань переїзду між частинами української території, також ми могли цим користуватися без е, цього питання. Тобто це ж, ну, не можна сказати, що це обмін територіями, але, грубо кажучи, десь в такому ж параметрі.